Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
Привіт всім! В ефірі програма «Зіркові посиденьки» та я її ведуча Анастасія Карпчук. Весна вже не за горами, і скоро ми будемо змінювати теплий зимовий одяг на легкі кофтинки, сукні, шорти і футболки.
Кофтинки? Матір Божа, кофтинки.
Кофтинки.
Давай, кофтинка.
Привіт усім! З вами програма «Зіркові посиденьки» та я її ведуча Анастасія Карпчук. Весна вже не за горами, і скоро ми будемо змінювати теплий зимовий одяг на легкі кофтинки, сукні, шорти і футболки, які підкреслюють наші силуети. А ще вони підкреслюють, скільки зайвих кілограмів ми набрали за зимовий період. Така проблема стосується не лише нас, фанатів зірок, а й самих селебріті. Сьогодні я вам розповім, як швидко і ефективно зірки готуються до пляжного сезону і приводять себе у форму. Тема нашої розмови – зіркові дієти. Премії «Золотий глобус», «Оскар», «Гремі» та інші – ще один привід насолодитись красою знаменитостей і їх прекрасними фігурами. Однак не секрет, що все це результат наполегливої праці. Насправді вони ж такі люди, як і ми всі. Ну, тобто проблеми несподіваної появи зайвих сантиметрів на талії, подвійного підборіддя, неплоского животика та целюліту знайомі їм так само, як і іншим смертним. Але на відміну від багатьох із нас, зірки справді готові на подвиги задля стрункої фігури. Їх професія зобов'язує. І майже у кожної знаменитості є своя маленька дієтична таємниця. Втім, це зовсім і не таємниця. Багато з них діляться секретами своєї стрункості. Хочеш спробувати зіркову дієту? Вперед! Збалансована дієта і у Брітні Спірс. Поп-діва у своїй дієті уникає рафінованого цукру та складних вуглеводів, макаронів, хліба та інших продуктів, які утворюють натуральний цукор. Намагається взагалі не вживати вуглеводів після обіду, їсти лише білкову їжу. Головне правило дієти – збалансованість. Кожен прийом їжі на тридцять відсотків складається з білків, на сорок відсотків із вуглеводів і на тридцять відсотків з ненасичених жирів.
So I wait for you to call, and I try to act natural. Have you been thinking about her, about me? And while I wait, I put on my perfume. Yeah, I want it all over you.
Дієта Аткінса від Анджеліни Джолі. Основне правило дієти, завдяки якій сама Енджі скинула дванадцять кілограмів. Скільки завгодно білків і якнайменше вуглеводів. Максимальне обмеження всіх продуктів, що містять цукор. Вже на цьому етапі спостерігається значна втрата ваги.
У акторки Дженніфер Лав Х'юїтт фруктова дієта. Акторка радить умивати свій шлунок одразу ж після пробудження. Не лякайтесь, процедура не лише безкровна, а й навіть безболісна. Треба просто випити склянку чистої води. Снідає Дженніфер ситно, щоб запустити шлунок на весь день. На обід бажано з'їсти варене м'ясо двісті-триста грам, а після вісімнадцятої зірка п'є воду, вечірній душ шлунку. Але загальна кількість випитої рідини за день не повинна перевищувати дві-дві з половиною літра. Протягом усього дня можна їсти ягоди та фрукти – яблука, груші, сливи, ананаси, апельсини, малину, але в жодному разі не банани й виноград. Строга дієта у Періс Хілтон. Коли гламурна красуня хоче скинути кілька зайвих кілограмів, то сідає на строгу семиденну дієту. Перші три дні дозволяє їсти рис без солі та масла, можна з соєвим соусом. Наступні два дні біле куряче м'ясо, останні два дні яблука. Пити дозволяється мінеральну воду без газу, а якщо захочеться солодкого, теплу воду підсолоджену медом. Зоряна дієта Сари Джесіки Паркер називається «Заморожена». Зірка серіалу «Секс у великому місті» є фанаткою замороженої дієти. Вважається, що холодна вода допомагає спалювати зайвий жир. Справа у тому, що коли у наш організм потрапляє щось холодне, він починає це зігрівати, витрачаючи при цьому калорії. Якщо ви хочете випробувати цю зіркову дієту, то вам можна заморожені фрукти, фруктовий лід, зроблений в домашніх умовах, і звичайне морозиво. Японська дієта у Мадонни. За правилами від Мадонни можна їсти овочі, фрукти, коричневий рис, зерна кунжуту, місо-суп, роли норії, морські водорості. Не можна усі продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця, будь-які натуральні продукти, що пройшли обробку або очищення, цукор, кофеїн, будь-які продукти штучного походження. Але особистий дієтолог Мадонни дозволяє співачці іноді поласувати шоколадними цукерками. Не цурається дієти українська співачка Ані Лорак. Вона каже, що головним стимулом добре виглядати для неї є професія. Правда, Лорак запевняє, що найголовніша дієта для неї – живі концерти. За один виступ співачка втрачає стільки кілокалорій, що може дозволити собі їсти все. Але Кароліна і тут не розслабляється. Вона їсть все, але потрішечки.
Зажигай сердце, обжигай душу, Мне так важен, ты мне так нужен. Забирай сердце, обнимай душу. Ты самый нежный, ты самый лучший.
Якщо ви обрали для себе підходящу зіркову дієту, то можете знайти детальну інструкцію в інтернеті. А я нагадую, це була програма «Зіркові посиденьки» та я її ведуча Анастасія Карпчук. Па-па!